Щиро дякую, шановні модератори, Ірина Петрівна і професор Хайтович Микола Валентинович. Вітаю всіх учасників нашого конгресу і хочу сказати, що я сьогодні представлю таку незвичайну, мабуть, для нашої медичної аудиторії доповідь за своїм змістом, але, бо буде дуже багато цікавих і несподіваних фактів і цифр, але всі вони взяті з офіційних джерел. Зокрема, ми, автори доповіді, використали, використали дані Держпраці, Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, Фонду соціального страхування від нещасних випадків і професійних захворювань, Державного експертного центру МОЗ України, використали власні дослідження вже п'ятирічні і дані професорів Нагорної, Варивончика і Салманова. Хочу сказати про те, що я зупинюсь коротко на питаннях безпеки персоналу пацієнтів і застосування лікарських засобів та безпеку в зв'язку з лікарськими, з лікарськими помилками, і зупинюсь детальніше на формуванні позитивної культури в ЗОЗ, про яку сьогодні говорив наш професор, шановний, який доповідав, професор Джером, який казав, що на формування, на вирішення цієї проблеми йдуть роки і навіть десятки років. Перш за все, безпека персоналу. Наводжу дані про випадки раптової смерті на робочому місці в закладах охорони здоров'я України. Раптова смерть – це suddenly death on a workplace, феномен, який описаний ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Японії, де застосовувалась дуже інтенсивна праця з ненормованим робочим днем, тижнем і роком. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у нас випадки на раптової смерті на робочому місці систематично зростають, і особливо цей зріст позначився в роки пандемії ковід дев'ятнадцять. Покажу зображення графічне цього. Ви бачите, наскільки перевищують показники раптової смерті медиків на робочому місці, такі ж раптові смерті в інших галузях народного господарства. Зокрема, ми наводимо агропромисловий комплекс і вугільну та гірничу, гірничорудну промисловості.
Хочу зазначити, що є дослідження Всесвітньої охорони здоров'я, які охоплюють дані ста дев'яноста чотирьох країн світу, про те, що якщо робочий тиждень перевищує тридцять п'ять-сорок годин, а у нас він нормований в країні на рівні сорока годин, у, в Японії він продовжує залишатись ненормованим, то це підвищує ризик інсульту. Наприклад, протягом п'ятдесяти п'яти годин, якщо працює робочий чи медик, на тридцять п'ять відсотків і ризик смерті від ішемічної хвороби серця на сімнадцять відсотків. Дані виробничого травматизму теж вони, мабуть, для багатьох будуть новими. Вони фіксуються на рівні до дві тисячі дев'ятнадцятого року достатньо низькому. Це синім кольором позначені, позначені стовпчики в діаграмі, які відображають е, травматизм е, загальний, а червоні стовпчики – це травматизм, який супроводжується смертельним наслідком. Ви бачите, що у нас в останні роки ці показники значно зросли, в рази зросли, ну і це, безумовно, на, на цих показниках позначилась і пандемія, і широкомасштабна рашистська агресія, яка свій внесок внесла в цю справу. Я хочу сказати про те, що є такий закон Хенріча і трикутник Хенріча, який показує, що важкі травми, середні і легкі, трапляються в співвідношенні один до двадцяти дев'яти, а небезпечні акти поведінки, те, що ми називаємо інцидентами без наслідків, в трьохсот випадках, випадках статистичних. Так от, закон Хенріча каже про те, що це співвідношення чітко тримається на рівні один двадцять дев'ять триста. І я позначив зверху зону тих випадків, які офіційною, офіційними органами і підприємствами і установами реєструються. Пандемія ковід в Україні. Ну, тут я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас, що поправити трошки, змістити.
що у нас від ковід померло на, станом на двадцять, на вісімнадцяте травня поточного року тисяча двісті п'ятдесят шість медичних працівників, це велика цифра дуже. Це фактично кожен вісімдесят дев'ятий з популяції померлий. Хочу відзначити також і те, що виник ковід у шістдесяти п'яти тисяч двохсот трьох медичних працівників. І що на сьогодні шість тисяч п'ятсот тридцять один випадок ковіду не розслідуваним залишається, а це означає, що не, не розкриті причини і обставини, за яких виник випадок, і, відповідно, не унеможливлюється профілактична робота. Чим зумовлене таке відставання в розслідуванні випадків ковіду професійних, а вони реєструються як нещасні випадки, ви знаєте, відповідно до законодавства. Це пов'язано з тим, що у нас критично не вистачає лікарів-епідеміологів, лікарів з гігієни праці і лікарів-профпатологів. Цієї проблеми вже Олег Степанович Мусій торкався, і він говорив про те, що нам треба повернутися обличчям до підготовки епідеміологів повноцінних на базі загальної медичної вищої освіти, тобто на базі шестирічного навчання, а потім уже інтернатура. Тут я вам наводжу, як змінився відносний ризик смерті медичних працівників. Це позитивна динаміка. Якщо на початку пандемії ми мали частоту виникнення у медпрацівників ковід дев'ятнадцять в півтора разу вище, раз вище, ніж у пацієнта, то в двадцять третьому році цей показник знизився до нуль цілих п'ятдесяти п'яти сотих, і це зумовлено тим, що стали кращими засоби індивідуального захисту, багато, практично всі медичні працівники щеплені, багато перехворіли і мають імунітет внаслідок хвороби. Ще одна проблема – це захворюваність медичних працівників на туберкульоз, оскільки до пандемії туберкульоз виходив впродовж десятків років серед медичних працівників на перше місце як професійне захворювання. Подивіться, будь ласка, на картину, що ми маємо от в чотирнадцятому-вісімнадцятому роках з рівнем захворюваності медпрацівників на туберкульоз. Більш свіжих даних зараз немає в літературі і в джерелах, тому оперую тими, що маю.
Бачите, що зареєстровано відповідно випадків триста вісімдесят сім, триста дев'яносто дев'ять і так далі, а реєструються як професійні захворювання лише шістнадцять відсотків, десять відсотків, вісім, вісім і шість. Тобто немає вже державного реєстру професійних хвороб, і це ускладнює дуже роботу по профілактиці професійного туберкульозу. Що цікаво особливо, що зараз туберкульоз серед медичних працівників помолодшав. Третина майже – це особи у віці від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, і трапляється в кожному десятому випадку туберкульоз навіть в групі віковій двадцять-двадцять п'ять років. Чому я торкнувся туберкульозу не тільки, не тільки тому, що це професійне захворювання для медпрацівників, а й тому, що мікобактерія туберкульозу є мультирезистентною. Вона на сьогодні сформувала вже генетично закріплені механізми протидії антибіотикам, і з кожним роком ця проблема буде зростати, і стоїть гостре питання про пошук нових антимікробних препаратів з новим, новими механізмами, механізмами дії. Ви бачите, що дев'яносто відсотків штамів е, з мультирезистентністю е, і п'ятдесят штамів, процентів штамів з полірезистентністю мікобактерії, вони на сьогодні є резистентні до рифампіцину та до риб, рифабутинів. Ну, в Україні будуть серйозні наслідки з підйомом туберкульозу, тому що на початку пандемії були протитуберкульозні заходи трошки загальмовані. Про це всім добре відомо. І відомо також про те, що загальнодержавна цільова соціальна програма протидії захворювання на туберкульоз на двадцять, на вісімнадцятий і двадцять перший роки так і не була затверджена, і на сьогодні її треба оновлювати, і це питання вимагає рішення державного. Це дані наші власні кафедральні. Я тут зупинюсь тільки на трьох фактах, встановлених нами. Ми провели опитування п'ятсот, п'ятисот двадцяти дев'яти медпрацівників в тринадцяти лікарнях Києва, Рівного, Житомира за сорока сімома показниками і встановили, що на перше місце виходить серед скарг медичних працівників це високий рівень нервово-емоційного напруження.
Робота понад нормований час, яка, під, яка стрес посилює, це зрозуміло. На робочих місцях виявлені і поверхнях, на робочих поверхнях, на інструментарії виявлені бактерії групи кишкової палички. Це об'єктивні дані, які були проведені поряд з е, анкетуванням. Тобто вони підтверджують, що ситуація з медперсоналом неблагополучна на сьогодні в закладах охорони здоров'я нашої держави. Пацієнти. Інтегральний показник безпеки пацієнтів – це стаціонарна і післяопераційна летальність. Подивіться, будь ласка, на її динаміку. Починаючи з дев'ятнадцятого року вона різко зросла і за показниками стаціонарної, і за показниками післяопераційної летальності. Те ж саме нижня частина слайду ми бачимо по Києву. І ми досліджували залежність цих двох показників, частоти ускладнень і показників летальності від п'ятдесяти двох факторів, які формують внутрішнє лікарняне середовище закладу охорони здоров'я. Встановили, форест-діаграма показує, що частота ускладнень напряму і достовірно залежить від ургентної госпіталізації, важкого стану пацієнта, пізньої операції, а показник летальності від важкого стану пацієнта, пізньої операції, ускладнення лікування. Безпека пацієнтів пов'язана з наданням медичної допомоги. Це проблема номер один була. Ви бачите статистичні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Країна з високим рівнем доходу три і п'ять відсотків – це рівень, який, з яким борються і сьогодні всі прогресивні е, системи охорони здоров'я в світі і не можуть поки що подолати. Ну і в країнах з низьким рівнем цей показник втричі, вдвічі-втричі вищий. А е, за даними сі ді сі, кожний десятий е, хворий на І П М Н Д на сьогодні помирає. Дивіться, будь ласка, на цей слайд. Ви знаєте, що у нас в дев'ятнадцятому році ВООЗ провів пілотне дослідження скринінгове в наших лікарнях на предмет виявлення істинного рівня розповсюдження, розповсюдження інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги.
Ви бачите, що в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках показник не перевищував нуль цілих чотири десятих. Так само було десять попередніх років, він не перевищував нуль цілих п'ять десятих. Але коли ми коли були проведені співробітниками Центру громадського здоров'я під егідою ВООЗ ці скринінгові дослідження, вони показали, що у нас у сто шістдесят три рази фактичний показник розповсюдження І П М Д перевищує той, який декларувався у звітах ЗОЗ. Ну, які відділення? Це хірургічні і відділення анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії стоять на першому місці по рівню розповсюдженості цих захворювань. Подивіться, будь ласка, яка, який стан з антибіотикорезистентністю, про яку ми сьогодні говоримо як про основний предмет обговорення. У більшості випадків спостерігалась стовідсоткова резистентність тих чи інших мікробів до антибіотичних препаратів, які досліджувались. Ці дані всі будуть передані оргкомітету, і їх можна буде особам, які побажають з ними ознайомитись, передати. А ось наслідки економічні, які і соціальні, які тягне за собою антибіотикорезистентність. Я теж на них не буду зупинятись, але вони, ну, вони серйозні, дуже жахливі, вони жахливі навіть. І дійсно, що антибіотикорезистентність набуває сьогодні загрози як виклик номер один у боротьбі з цим явищем, яке еволюційно виникло в біологічному світі. По ДЕЦ я даних, яких ми одержали, я хочу сказати про те, що, прошу пробачення, що при імунізації зросла смертність пацієнтів і продовження термінів госпіталізації. Такі дані ДЕЦ. Відповідно, в два рази і півтора рази. Ну, все це характеризує безпеку, а скоріш, правильно сказати, більш правильно, небезпеку, яка існує сьогодні в закладах охорони здоров'я, лише по деяких аспектах, по деяких показниках. Лікарсь... Небезпека і лікарські помилки. За даними ВООЗ, кожен четвертий пацієнт страждає від медичної допомоги в ЗОЗ первинної або і амбулаторної ланки. Найбільш серйозні наслідки мають медичні помилки при діагностиці захворювань, застосуванні лікарських засобів. Глобальні витрати, пов'язані з помилками у лікуванні, дорівнюють сорок два мільярди доларів Сполучених Штатів Америки щорічно.
Ставлення до помилки, яке традиційно у нас існує в закладах охорони здоров'я. Ми розглянемо його трошки нижче. Професор Джеймс Різон, це один з провідних психологів світу, стверджує, що людська помилка є універсальною та неминучою. Людська помилка не є моральною проблемою. Людську помилку можна пом'якшити, але ніколи не можна усунути. Подивіться на лозунг системи, німецької системи звітування про критичні інциденти в охороні здоров'я Німеччини. Там, де працюють люди, це такий лозунг у них на фасаді офісу, там, де працюють люди, там стаються помилки. Джеймс Ризон розглядає медичну помилку у двох площинах – в індивідуальній особистісній і в системній. Прошу звернути увагу, що індивідуальні, індивідуальний підхід, він пов'язаний з людською поведінкою, забудькуватістю, неуважністю, слабкою мотивацією або некомпетентністю. Я б сюди додав ще із ступенем нервово-емоційного навантаження і ступенем втоми, яка розвивається у випадках, коли робочий день продовжується. А от в основі системного підходу Джеймс Резон е, стверджує, що в основі системного підходу лежить твердження про те, що оскільки люди схильні до помилок, їх виникнення слід очікувати навіть у кращих організаціях, де працюють справжні професіонали. Замість того, щоб розглядати помилки як причини невірних дій і, відповідно, нещасних випадків, варто, варто сприймати їх як наслідок впливу системних факторів на працівника, в першу чергу, через складні процеси, технологічні, виробничі. Тепер, який же виход існує з ситуації, що склалися? Відомий Джон, британський гонщик і провідний, провідний бізнес-тренер Великобританії Джон Уітмор дає таку експоненціальну залежність, яка складена на основі спостережень сторічних від початку двадцятого століття до наших днів. Він показує, що в еволюції безпеки, в еволюції забезпечення безпеки в будь-якому виробництві, в тому, в тому числі в закладі охорони здоров'я, існує три періоди. Ніякої формальної зацікавленості, тобто помилки пов'язували тільки з недбалістю працівника. Реактивна ера, коли з'явились основні документи, які почали розслідувати випадки нещасних всіх інцидентів, які траплялись. І потім настала превентивна ера.
І, і всі ці технічні, технологічні, організаційні, законодавчі та інші заходи, які використовуються, вони на сьогодні себе вичерпали, тому що до десяти відсотків, як ви бачите, залишається резерву на те, щоб цю проблему вирішувати. Тобто проблему треба вирішувати через культуру, створення культури безпеки, через залучення людських можливостей у покращення ситуації. І культуру безпеки розглядають як продукт індивідуальних і групових цінностей, поглядів, уявлень, компетентності і моделі поведінки, які визначають прихильність, стиль та якість управління організацією, організацією у сфері охорони здоров'я і забезпечення безпеки. Е, найсерйозніша проблема, перша, яку треба вирішити, полягає в тому, щоб забезпечити перехід адміністрації закладів охорони здоров'я, керівництва різних рівнів аж до Міністерства охорони здоров'я, перехід від негативної культури звинувачення окремих осіб у помилках і переслідування, як правило, наказання після цього, до практики позитивної культури безпеки, при якій помилки розглядаються не як особистості упущення, а як можливість поліпшити систему і запобігти заподіянню шкоди в подальшому. Подивіться, де криється другий резерв. Я починав доповідь з цього. У нас реєструється лише верхня частина айсберга, важкі і незначні травми. А триста, триста випадків в промисловості, в аграрній справі і сімдесят відсотків в медицині залишаються нерозслідуваними. І саме тут треба шукати при доброзичливому підході кореневі так звані причини, які дозволяють поступово усувати частоту виникнення нещасних випадків і боротись з цим явищем. Іншого на сьогодні людству не дано, і це ще раз підкреслив професор Шаутен і пан Джером сьогодні у виступі, що на формування культури безпеки, на формування, скажімо, культури е, е, адміністрування е, антибактеріальних засобів підуть не одномоментні накази і місяці чи роки, а підуть, мабуть, е, ну, роки і, і навіть кілька десятиліть. десятиліть. Механізми виявлення прихованих дефіцитів безпеки – це і є той вектор, який є основою концепції підвищення культури безпеки. Хочу сказати, завершуючи, що ми провели дослідження культури безпеки у кількох закладах охорони здоров'я за показниками лідерства в культурі безпеки, тобто як керівник ставиться до помилок, до оприлюднення цих даних, до наказання чи до обговорення спокійного в колективі того, що сталося, культура звітності, культура справедливості і культура навчання. І ми визначили, що, на жаль, на сьогодні у нас зі ста випадків неналежного надання медичної допомоги один з сорока п'яти випадків виробничого травматизму лише реєструється, коли стається травма, і один із ста, коли немає тяжкої чи середньої травми. І що дуже печально, що близько вісімдесят відсотків медичних працівників відчуває, що за їхні звіти про несприятливі події можуть мати негативний вплив, що їхні звіти на них. І тут приводжу вам дані мого вчителя академіка Кундієва, який видав монографію «Професіональне здоров'я в Україні». Тоді вона була російськомовною, зараз ми її перекладемо українською мовою, тому що це бестселер в медицині праці. Так от він присвятив цю книгу вченим, репресованим за, за спробу надати об'єктивні дані про смертність і захворюваність населення. Тобто у в психології нашій коріниться страх за те, що, е, щоб визнати помилку чи помилкову дію. Ось як еволюціонує культура безпеки. Є трьохетапна схема, є п'ятиетапна схема. Е, якщо повернутися до таблиці, е, яку я демонстрував, то ви бачите, що за всіма показниками, за всіма складовими ми виставили максимально один бал, тобто ми сьогодні знаходимося на рівні безпеки, заснованої на правилах і регулюванні. А прагнемо ми до безпеки, яка стає організаційною метою, тобто до проактивної, коли треба профілактувати, не допускати цих нещасних випадків, навчитись всі випадки, які трапляються, і падіння, і поріз голкою, укол голкою, поріз склом, не приховувати, а обговорювати спокійно і приймати конструктивні рішення. Закінчуючи на сам кінець, хочу сказати, що ми повинні почати з е, виконання наказу про вдосконалення інфекційного контролю, всім добре відомого вам шістнадцять чотирнадцять, який теж передбачає створення відділів інфекційного контролю в складі лікаря-епідеміолога, клінічного провізора, інших осіб. А я б ці відділи назвав би відділами безпеки та інфекційного контролю.
І розширив би сферу їх функцій для того, щоб створити дійсно безпечне лікарняне середовище, яке забезпечує безпеку і персоналу, і пацієнтам. Дякую за увагу.